Всім привіт! Сьогодні готую помідори по-корейськи на зиму. Для цього мені потрібно 2 кг помідорів, болгарського перцю 250 грамів, 170 грамів моркви, 180 грамів цибулі, по невеликому пучку кропу і петрушки, 80 грам часнику, пів чайної ложки коріандру, приправа для моркви по-корейськи 1 чайна ложка, рафінована олія 100 мл, оцту 60 мл, 4 столові ложки цукру та 2 столові ложки солі. Помідори я помила та порізала на 4 частини. Якщо у вас сливки, то можна різати на 2 частини. В залежності від помідора вже будете дивитись, як нарізати. Морква натерта на тертушці по-корейськи. Нарізала кріп і петрушку, соломкою нарізала перець та цибулю і подрібнила, накришила часник. Часник можна передавити і на часникодавку, це в залежності від того, як вам більше подобається. І тепер змішую всі наші інгредієнти. Також відправляю сюди сіль з цукром, приправи, оцет та олію. І перемішую. При кімнатній температурі залишаю настоюватися на 3 години. Бажано хоча б один раз в годину перемішувати салат, тобто 3 рази як мінімум. І поки салат маринується, я простерилізую банки та кришки. 3 години минули, тепер готовий салат перекладаю в банки.
Маринад займає не всю банку, покриває, це нормально. Закриваю стерилізованими кришками і відправляю стерилізуватися літрові банки на 20 хвилин. Якщо будете готувати в півлітрових банках, тоді потрібно 15 хвилин стерилізувати. Після цього закручую, перевертаю на кришку і закутую до остигання. Ось такий салат у мене вийшов. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!